Всього за сто шістдесят дев'ять гривень за одиничку в лоті ви, ви отримаєте ось такі чудові чоловічі сабо, е, гумові від бренду Parkside. Е, зверніть увагу на поверхню, вона виконана на підошву, вона виконана ду-, дуже якісно, має добру сцепку з поверхнею землі. Також виконані вони в Італії, виготовлені. Е, мають всередині ось таку пупирчату підошву, що досить гарне, ви, ваша ніжка не буде сковзатися, якщо туди потрапить волога. Під, е, гум, е, під, е, шерстяний носочок ви можете носити їх навіть в осінній період времени, е, пору року точніше. Е, вартість лоту, ві-, в лот входять вісімнадцять штучок, вартість лоту всього лише три тисячі п'ятдесят гривень. І по розмірам у нас є сорок другий, сорок третій одинадцять штучок, сорок четвертий, сорок п'ятий шість штучок, сорок шостий, сорок сьомий одна штучка. І якщо вам сподобався цей лотик, ви можете замовити його у наших менеджерів. Інформація внизу під відео. А також отримати абсолютно безкоштовну доставочку від нас, якщо замовите на суму від п'ятдесяти тисяч гривень. Замовляйте менеджерів.